Вітаю! Сьогодні спробую встановити українську мову на телефон LG V60. Прошивка даного телефону не дозволяє встановити українську мову інтерфейсу. Зараз я це продемонструю. Відкриваю налаштування, система, мова, ще раз мова, додати мову. Видно, що в списку української мови нема. Спробую встановити українську мову інтерфейсу, використовуючи додаток MoreLocale 2. Для цього потрібно відкрити маркет, знайти додаток та встановити його. Після встановлення відкрити. Продовжити. Шукаємо українську мову і вибираємо її. Додаток пише, що потрібні права суперкористувача, або потрібно під'єднати телефон до комп'ютера і виконати ADB команди. Я виберу перший варіант. Перед тим, як під'єднувати телефон до комп'ютера, потрібно зайти в налаштування, стати розробником і увімкнути налагодження через USB. Тому виконуємо те, що просить програма. Відкриваю налаштування, система, про телефон, інформація по програмному забезпеченні і швидко багато разів натискаю на номер версії. Підтверджую, що це дійсно я, скануючи відбиток пальців. Можливо, для вас потрібно ввести буде графічний ключ або пін-код. Тепер я розробник. Повертаюся назад і ще раз назад. Бачу опцію для розробників. Відкриваю її. Далі потрібно знайти параметр налагодження через USB і увімкнути його. Натискаю ОК. Тепер можна пробувати під'єднувати телефон до комп'ютера. Для під'єднання телефона до комп'ютера потрібно використовувати оригінальний кабель. Якщо його немає, можна використати оригінальний кабель від іншого телефона. Якщо ж і його немає, тоді потрібно купити якісний кабель, який підтримує передачу даних, а не лише заряджання. Під'єдную.
Натискаю Дозволити. Телефон розпізнався. Бачимо, що пристрій готовий до роботи. Я використовую на комп'ютері операційну систему Windows 10. Можливо, на операційній системі Windows 7 будуть певні проблеми із налаштуванням драйверів. Далі на комп'ютер потрібно завантажити ADB та розпакувати у зручне місце. Я розпакував на локальний диск C, тобто це в мене системний диск, та в теку ADB. На комп'ютері зручним способом відкриваю командну стрічку. Бажано від імені адміністратора. Здається, що нормально телефон не розпізнався, тому вирішив завантажити та встановити додаток від компанії LG. Від'єднав телефон і зараз спробую під'єднати його знову. Натискаю Дозволити. Далі в командному рядку потрібно вказати шлях до теки з ADB. Робиться це наступним чином. Пишеться команда cd та вказується шлях до теки. У мене тека знаходиться в корені диска C. У вас місце положення може відрізнятися. Все залежить від того, куди ви скопіювали файли ADB. Після цього потрібно натиснути на клавішу Enter. Тепер командний рядок готовий до виконання команд ADB. Напишу команду adb device. Видно, що телефон розпізнався. Тепер можна пробувати вводити команду, яку запросив додаток MoreLocale 2. Зараз я її скопіюю та введу. Натискаю на клавішу Enter. Чомусь нічого не відбулося. Відкрию додаток MoreLocale 2 і виберу українську мову. Все-таки команда спрацювала. Видно, що завантажуються мовні пакети. Трішки зачекаю. Дійсно, програми стають україномовними. Відкрию для прикладу камеру. Так, тепер камера повністю україномовна. Відкрию налаштування.
Тепер меню повністю на українській мові. Ось таким способом для мене вдалося встановити українську мову на телефон LG V60. Вважаю встановлення української мови на телефон успішним. Посилання на додаток та інші файли, які будуть потрібні для встановлення української мови, я залишу знизу під відео. Якщо ви захочете встановити українську мову інтерфейсу на іншу модель телефона, то дії можуть трішки відрізнятися. Але суть, я думаю, залишиться незмінною. Дякую за увагу. До зустрічі!